Історія живе в музеях. Завдяки картинам та реліквіям ми маємо змогу здійснити подорож у часі, коли забажаємо. Та чи вічне життя експонатів у музеях? Непомітний пил у повітрі кожної зали з часом призводить до помітних наслідків. Як уберегти від нього музейні скарби? Це питання постало перед співробітниками музею кораблів вікінгів в Осло.
There is something on the inside of the glass, and we don't really know what it is.
На внутрішній поверхні скла щось є. Ми не знаємо, що саме, проте хочемо дізнатись, який це вид пилу та наскільки він небезпечний.
And now we, of course, want to know what kind of dust is this and uh, what is, uh, what is dangerous and what is not dangerous of this.
Таємничий вид пилу підштовхнув співробітників музею випробувати новий дозиметр. Цей винахід Європейського дослідницького проекту застосовують для виявлення забруднення усередині приміщення до того, як його наслідки стануть помітними для ока. У Норвезькому музеї історії культури дозиметр використовують, аби зрозуміти, що стало причиною швидкого старіння експонатів.
This is a shoe from the Netsilik uh, Eskimos in, in uh, Canada.
Це взуття канадського ескімоса. Воно пролежало у музеї чимало років.
When it has been in a museum for many years, it's completely stiff.
Дуже тверде на дотик, не зігнути.
It, you almost can't bend it. But there could also be that it would be so degraded that I couldn't, I couldn't even touch it like this.
Проте буває, якість настільки псується, що я навіть доторкнутися не можу.
Удосконалений дозиметр розробили у Норвезькому інституті досліджень повітря. Донині у музеях виміряли температуру, вологу та кількість світла. Пил залишався поза увагою. Саме ця прогалина зацікавила норвезьких науковців.
In many museums, they have not had the possibility to do the uh, control of the problems related to air pollution.
У багатьох музеях немає можливості виявляти проблеми, пов'язані із забрудненням повітря.
This might be because there have not been uh, the relevant tools that have been available so far.
Можливо, через те, що раніше не було відповідних вимірювальних пристроїв, або ж робити такі тести було надто дорого.
It might be because it could be too costly for them to do this kind of monitoring.
Ось низка причин, з яких цими проблемами не переймались.
And um, there could also be the reason that they are not totally aware of these problems.
Ще однією перевагою нового дозиметра є простота обробки результатів. Сьогодні співробітникам музею достатньо зареєструватися на сайті, куди автоматично надходитимуть зчитані дані. Раніше потрібно було звертатись до лабораторії.
The new thing about the memory dosimeter is that it combines two previously developed dosimeters, one which was sensitive to the acids in the environment and one which was sensitive to the, let's say, traffic pollutants, and combine the measurement of the results from the exposure of this dosimeter in a new small developed instrument.
Нова риса цього дозиметра – те, що він поєднує дві попередні версії дозиметрів в одній. З одного боку він чутливий до кислот, а з іншого – до пилу. До того ж він зчитує ці показники одночасно та виводить узагальнений результат. Усе це завдяки новій технології цього невеличкого приладу.
They will Uh, be able to see the result on the computer screen, like a traffic light signal uh, with a green light or uh, for, for a good environment, with a yellow light for a possible problem, and with a red light for a risk environment.
У музеї вони зможуть побачити результат на екрані комп'ютера. За принципом світлофора, зелений колір свідчить про чисте повітря, жовтий – про наявність проблем, а червоний – про серйозний ризик.
У цих скляних банках тканини та шматочки полотен піддають різним типам пилу, аби виявити нові можливі ризики для музейних експонатів. Тим часом науковці намагаються зрозуміти, яким чином поліпшити якість повітря усередині приміщень та захистити історію від головного ворога – пилу.